Зараз, поки в нас температура, середня температура не досягла позначки вісім градусів три дні поспіль, опалення в місті поки не запускали. Але якщо температура буде три дні поспіль нижче показника, який відповідає початку опалювального сезону, опалювальний сезон в місті розпочнеться. Так як і в місті Горішні Плавні, де є також централізоване опалення.
Технічно готові, чи є якісь проблеми?
Технічно всі готові. Про це вам сповіщали і обласна військова адміністрація, і органи місцевого самоврядування. Технічно всі готові. Є графік запуску опалення, відповідно до того, як він розроблений, і буде відбуватися. Традиційно це об'єкти соціальної інфраструктури, соціального захисту, потім поквартально житлові будинки. Ну, до кінця цього тижня, от згідно прогнозу погоди, ми будемо мати потепління. Це якщо вірити прогнозу погоди. А так давайте дивитися на реалії сьогодення і дивитися на реальну, на реальні погодні умови. Тому як тільки пониження температури зовні буде відбуватися, ще раз наголошую, будуть розпочинатися опалювальний сезон.